Вчителі наші як ангели, хоч крил у них немає, за їх слідами весняними добро по світу ступає. У їхніх очах так сонячно і затишно з ними душі. Їм часто буває боляче, проймають буденні дощі. Серця їх відкриті кожному, оцим і вразливі вони. У цьому світі тривожному їм важко у натовпі йти. Та все ж вони йдуть, сяючи, щоб нам освітити шлях, любов'ю серця обіймаючи, женуть весь буденний страх. Я знаю, вони мов ангели, що сяють без жодних прикрас. Вони не літають за хмарами, а ходять тут, поміж нас. Любі вчителі Есхарівського ліцею, зі святом вас!